Президент С Ш А Трамп з чотириденною поїздкою в Шотландії. Вже з прем'єр-міністром Великої Британії зустрічається, так само, як і приїжджає Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, також, щоб зустрітися з президентом С Ш А. Головні теми після саміту Є С Китай. Головна тема – як зупиняти і зупинити російську агресію. Як так зробити, щоб російська військова машина і військово-промисловий комплекс не мали стільки ресурсів і доступу до технологій, які вони намагаються отримати попри санкції. І ще одне. Такий візит і така поїздка Трампа це відбувається напередодні державного візиту президента С Ш А до Великої Британії. Такий державний візит вперше в історії відбудеться два рази, і відбудеться він сімнадцятого-дев'ятнадцятого вересня. Але то вже будуть офіційні союзницькі відносини. А зараз протягом чотирьох днів для нас дуже важливо, щоб Трамп, Стармер та Урсула фон дер Ляєн нарешті вирішили жорсткі санкції і припинити, припинити можливості для Росії вести війну агресивно проти України.